Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Я же спілкуюся з прихильниками Зеленського. Ну так історично склалося. Я завжди відмічаю певні зміни в їхній поведінці та риториці, яка більш ніж повністю формулюється провладними телеграм-каналами. Єдиним марафоном, пулом позитивних блогерів або тікток підпискою на таких самих прихильників Зеленського, пише волонтер Бикова. З останнього пішло полювання на відьом, пошук винних у проваленому контрнаступі. Те, що я та інші казав, хлопці, це марафон, а не спринт. А ворог занадто сильний, хитрий і злий. Не слухайте ялтинських літніх чаювальників, то у відповіді чув, та в нас найкраще ЗСУ, а там чмобіки, а у нас самольоти летять, бомбить будем. Ми вже замовили квитки на літній тур у Криму, гурту «Антитіла» і навіть готель забронювали. Словом, все як завжди ми вам казали, але ви, як завжди, чути нічого не хотіли. Завищені очікування визначають найбільші майбутні розчарування. Після розчарування у таких людей не йде чомусь самоаналіз, аналіз навколишніх факторів. Ні, у них йде пошук винних, і в цьому перш за все заслуга вище перелічених каналів отримання інформації. Такими людьми сліпа віра в лідера на слабке критичне мислення. Отже, винних вони вже знайшли, не сумнівайтеся. Це, звісно, Залужний, бо невміло керує ЗСУ та союзники, бо невчасно і не в повному обсязі подають нам патрони. У мене для таких людей слідуюча аналітика. Вчора ось була проведена ставка Верховного головнокомандуючого. На неї серед іншого було винесено питання посилення ППО на Херсонському напрямку. Це відкрита інформація, тому пишу її. Рішення щодо таких питань повністю віднесені до компетенції головнокомандувача Залужного, але Офіс президента Зеленського винесено його на затвердження особистого лідером. Для чого? Щоб принизити Залужного, щоб контролювати його, щоб всі лаври рятівника нації дісталися лише Зеленському. Далі, з приводу поширеної серед прихильників Зеленського тези, не можна змінювати керівництво під час війни з приводу Офісу президента. Тут залізний закон, тільки зашкварений Тимошенко звільнився, бо корупційні скандали просто знищували рейтинг найвеличнішого, але укріпитися Шурмою та Жовкою та ще бог зна ким радниками радників. Тепер дивимося до воєнного керівництва країни. Першим звільнили генерала Бурбу. Підрозділ Червінського та інших їхні замінили на піарника, друга підданого ворога Гогілашвілі Буданова. При цьому злили спецоперацію по затриманню вагнерівців ворогу. Далі тихо звільнили без пояснення причин командувача Нацгвардії Юрія Лебедя. Причому, щоб шуму було поменше, зробили це на урочисте звільнення азовців у Львові та ще й на день народження Залужного. Самого Лебедя навіть запросили на цю подію, де було оголошено, що замість генерал-майора ставлять полковника Півненка. Таке собі приниження, як на мене, Півненка вважаю вірним Офісу президента. Далі тихо і без пояснень звільнили командувача сил територіальної оборони Ігора Танцюру, замінили відносно лояльним до Офісу президента Баргилевича, потім звільнення командувача ССО Хоренка. Якби не його вихід в ефір і повне здивування від інформації про звільнення, то ми би так само це ковтнули. Зеленський одразу завірив всіх, що Хоренко йде до Буданова. Угу, рішення тепер прийматиме той же офіс президента, тільки в профіль. Хоренка усунуто від самостійного планування і проведення спецоперацій. Тепер всі спецоперації країни під контролем офісу президента. Навіть не сумнівайтеся в цьому. Далі вбивство помічника Залужного Чистякова, з'ясування рук залізному генералу. Ось ми зараз тут, у точці, де офіс президента контролює не тільки країну, а й війну. Фактично, ми точно цього хотіли. А ви, хлопці, прихильники Зеленського, точно хотіли, щоб війною управляли ті, хто розповідав про повернення влітку Криму та каву у Ялті. Я ні. Більше того, я їх не обирав, радників радників, і ви, прихильники Зеленського, їх не обирали, тому думайте, якщо є чим. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.